На зв'язку із нами з величезним задоволенням співак, актор, автор пісень Артур Боссо зараз приєднується. Артуре, вітаємо тебе в ефірі телеканалу D1. Дніпро на зв'язку.
Вітаю, Україна, вітаю моє улюблене місто Днепр.
Слухай, а от скажи тепер, будь ласка, тоді от одразу зустрічне запитання. Як давно ти був у Дніпрі з концертами? І якщо такий певний довгий час до цього, то чому?
Я був верніше, я був нещодавно у Дніпропетровській області, але в саме Дніпро я не заїжджав, на жаль, але сподіваюся, що скоро буду у вас там.
Так, Артуре, ми обов'язково чекаємо, тому що хочемо вже попасти на твій концерт, послухати твої і нові пісні, і вже давно нам відомі хіти. Ти зараз перебуваєш в дуже цікавому місці. Ми бачимо, що позаду тебе надзвичайний ландшафт. Я не знаю, з чим його можна порівняти. Його можна порівняти, можливо, із нашими гірськими пейзажами, із Карпатами, але я розумію, що ти не там.
Ну, ви, Павел, правильно сказали, що не порівняти, це і є ландшафт України. Мало хто знає, що у вільний час я займаюся створенням отакого макета. Я один з людей, хто його створював, цей макет. А насправді це макет, це регіони України. Якщо ви бачите позаду мене, це Олеський замок. Я трошки поверну ось тут єдина уцілівша Трипільська ТЕЦ. Точна копія макета. Так, тут багато чого є. Просто у мене сьогодні вільний день від концерту, і я знаходжусь саме тут, і ви мене тут застали сьогодні.
Вау, слухай, ну це дуже крута ініціатива. Насправді, я чесно зізнаюся, я вперше про неї чую, вперше дізнаюся про те, що фактично то ви, Артур, є одним із автором
<laughs> Ну, мало хто про це знає, так.
А що це таке? Яка мета? Для чого? Як ви назвали це і чому вирішили все це зробити, і які регіони охоплює?
Це називається Мініленд, це Україна в мініатюрі. Це макет, ну, приблизно він десь 87 квадратних метрів. Це один із найбільших макетів у Східній Європі. Ось мета того, щоб закарбувати от найкращі місця нашої країни. У нас є тут і Івано-Франківський, і Олеський замок, і Гайворон, і віадук Карпатський, і Бескідські тунелі, і Карпати є, шматочок Карпат є, і озера є. У нас тут все є. І цей макет, він постійно збільшується, наповнюється кожен день, кожен тиждень. Він просто, навіть ми люди творчі, ми постійно це розвиваємо. А чому саме цей макет? Ну, якщо ти пам'ятаєш, то я ж, перша моя освіта, я залізничник. І тут я реалізував свою мрію, бо якщо побачиш, от там їздять поїзди, це все як на сучасній нашій Укрзалізниці, але все в мініатюрі, все так само працює, так само їздять ті потяги, ті вагони, наші українські вагони, локомотиви наші. Тобто ми створюємо тут реалії тільки в мініатюрі нашої Укрзалізниці.
Це просто дуже круто, слухай, настільки незвичайно і кольорово, яскраво. Дійсно, поки ти говорив, позаду проїхав потяг і здалося враження, начебто, знаєш, стоїть камера десь <laughs> дійсно посеред галявини якоїсь, да, або полонини, і позаду.
Вони тут їздять постійно. А ось тут точна копія Івано-Франківського вокзалу, якщо бачите. Ось так, в нас повітряна тривога. Я зараз цей. Точна копія в нас є тут, наприклад, от я сюди повернув, от тут прям ціле місто є. Тобто, знаєш, я тобі так хочу сказати, що якщо ти зараз нас буде голосно, гучно, бо в нас повітряна тривога. Я думаю, що ми навіть не зможемо говорити, бо я не почую вас, на жаль.
Ого, насправді так. Ну тоді
Так, в нас тут дуже гучно.
нічого, ми почекаємо обов'язково, ми розуміємо ті реалії, в яких ми зараз всі перебуваємо. Бачиш, от перед початком, перед тим, як до тебе підключитися, ми говорили про те, що і у Дніпрі була оголошена повітряна тривога, і навіть пролунав вибух, тож наші глядачі також розуміють, з чим ми стикаємося, розуміють те, що під час прямих ефірів може статися все, що завгодно.
Так.
Ми зараз, нагадаю, що на зв'язку з Артуром Боссо, він лишається з нами на зв'язку, поки там лунає ось це попередження дуже гучне для того, щоб попередити всіх відвідувачів про можливу небезпеку. І тут у мене ж одразу виникало до нього в нього питання. Так, Артур направляється в укриття, значить, ми з вами, звичайно, що зупинятися не будемо, будемо продовжувати далі. Ми з ним обов'язково вийдемо ще на зв'язок, тому що тільки фактично почали. Тому що фактично почали говорити. Артур, я маю надію, що тривога буде лунати не дуже довго. Можливо, ми з тобою ще до 11 години ще встигнемо проговорити, але ми обов'язково подивимося твій новий кліп «Ти ангел». Ти не проти?
Обов'язково так. Я дуже буду радий презентувати свій кліп саме на вашому телеканалі, бо мені дуже приємно, що ви завжди підтримуєте Україну, підтримуєте її емоційно. А ми, артисти, робимо найменше, що ми можемо зробити. Ми їздимо з концертами і Це в нас концерти не розважального формату, а відволікального. І саме головне, що ці концерти допомагають збирати кошти нашим захисникам і захисницям, нашим ангелам-охоронцям. Ось чому і назвав я так пісню «Ти ангел», бо ця пісня присвячена саме нашим ангелам-охоронцям, нашим захисникам. Це єдині ангели сьогодні в реалії нашої України.
Артуре, дякуємо тобі і всім колегам за цю надзвичайну ініціативу. Відправляйся до укриття. Ми розуміємо, що небезпека зберігається.
Я мушу біжати.
Так, дякуємо тобі.
Так, мушу.
Дякуємо тобі, що зв'язався. Ми обов'язково тоді продовжимо цю тему, як буде змога.
Дякую.
Тримаємося.
До зустрічі. Бережіть себе.
Навзаєм. Друзі, ну от дійсно про нову пісню «Ти ангел», яку презентував Артур Боссо буквально зовсім нещодавно, 12 квітня. Ми з вами сьогодні будемо говорити. Якщо подивимося, от велика кількість благодійних концертів, велика кількість тих концертів, які наші артисти, безпосередньо Артур Боссо, дає по всій Україні, і де уже присутні ці нові твори. От я зараз просто навіть заходжу там на сервіс по продажу квитків, і всі квитки продано. Тому що люди знають, про що співають наші артисти. Люди знають, для чого вони це співають і з якою метою. Тому все абсолютно розкуплено, вільних місць немає. Якщо поки що ми бачимо, що у Артура там зі своєю, наприклад, командою або особисто не вийшло завітати саме до нашого міста, хоча він дуже цього хоче і прагне, обов'язково знаємо, що це трапиться. Ми дочекаємося зустрічі, ще й в студії поспілкуємося. А якщо у вас не було можливості і немає потрапити на його концерт і почути його пісні, особливо нову пісню, то телеканал D1 завжди з величезним задоволенням у просторі свободи надає вам таку можливість. Адже ми з вами традиційно маємо бути всебічно розвинутими. Ми маємо розумітися на всіх ситуаціях, які відбуваються навколо нас. Не тільки в Україні, не тільки розуміти те, що Росія є агресором, яка напала на Україну, і нам потрібно робити все для нашої спільної перемоги. Нам треба розуміти ще й суспільно-політичну ситуацію у світі загалом. Нам треба розуміти, яким чином ми можемо допомогти нашим Збройним силам і силам оборони України, яким чином залучити іноземних наших друзів. У нас їх з вами, звичайно, що багато, задля того, щоб був розголос іще більший, задля того, щоб наші колеги і друзі із-за кордону також допомагали нам донатити. До речі, про це ми теж постійно вам говоримо, що не забуваємо донатити. Так, є забезпечення від держави, наскільки це можливо.
Забезпечити близько мільйона хлопців і дівчат, які зараз перебувають у лавах Збройних сил оборони, це надзвичайно складно, особливо в умовах війни. Ми з вами це маємо розуміти і маємо розуміти, що це варто державі дуже і дуже величезних коштів. Тому ми, якщо у нас всередині країни є можливість допомогти особистими коштами, благодійними концертами, як це роблять наші артисти, зборами, ми маємо до цього долучатися і теж включатися у цю допомогу. Тому що якщо ми будемо думати, що держава має це забезпечити і хай вона це робить сама, то буде складно, надзвичайно складно. Ми всі це розуміємо, тому я сподіваюся, що ви активно долучаєтеся до розголосу, активно долучаєтеся до залучення іноземних друзів наших, знайомих, для того, щоб і місцевих також, звичайно, що для того, щоб робити збори, допомагати військовим. Потреб багато, потреби не зупиняються.